Доброго дня. Хочу прозвітувати про свою депутатську діяльність. Зокрема, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, а також прозвітувати про мою чергову допомогу в вигляді надання військової амуніції, а також допомоги волонтерам з двісті другого округу у сприянні матеріалів для плетіння сіток, а також палива для поїздок на передову. Хочу повідомити про те, що мною було відвідано Петровецьку сільську територіальну громаду, де спільно з головою Іваном Гриженко за моєї ініціативи було проведено волейбольний турнір для молоді, а також обговорено ряд соціально-економічних проблемних питань громади. Також відвідав Чудейську територіальну громаду, де з головою громади Піцулом Анатолієм було обговорено ряд напрямків діяльності громади, зокрема, визначено першочергову те, першочергово визначено те, що громаді потрібно капітальний ремонт харчоблоку Чудейського ліцею номер один. Також долучився до відкриття чемпіонату України з вільної боротьби Ю сімнадцять. Близько п'ятсот юних спортсменів змагалися в місті Чернівці. Хочу подякувати всім партнерам, спорт, спонсорам, суддям, тренерам, учасникам за те, що прийняли участь. А особливо хочу відзначити колегу депутата, віце-президента Асоціації спортивної боротьби України Едуарда Прощука та президента Чернівецької обласної федерації вільної боротьби Сергія Голушка, які роблять все для того, щоб розвивати даний вид спорту на Буковині. Перебуваючи в окрузі, я багато спілкувався з простими людьми, які не знали, що я перебуваю в тому чи іншому населеному, населеному пункті, і задавалися різні питання. Я старався максимально інформативно їх проінформувати. Головним зараз таким проблемним питанням, звичайно, допомога армії і хочу справедливого миру і перемоги. Іншого це, звичайно, є дороги, а також те, що і деякі чиновники зовсім навіть їх не хочуть чути і навіть про цю консультацію не хочуть надати, а роблять вигляд, ніби чимось займаються на, на місцях і створюють видимість роботи. За результатами цих спілкувань з людьми мною направлення наступні депутатські запити. Щодо виділення коштів державного бюджету на завершення добудови Нижньопетровецького ліцею номер два село Аршиця. Щодо виділення коштів державного бюджету на модернізацію приміщень харчоблоку Чудейського ліцею номер один. Щодо придбання шкільного автобуса для Верхньопетровецького ліцею Чернівецького району. Щодо ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення нуль два шістдесят один вісімнадцять Кіцмань, Ошихліби, Неполоківці, Берегомет. Щодо вжиття дієвих правильних заходів під час мобілізації та недопущення зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Щодо діяльності малокомплектних шкіл у гірських громадах та віддалених територіях двісті другого округу, а також належного їх фінансування та утримання. Щодо розслідувань діяльності Т Ц К, МСЕК та В Л К і притягнення до відповідальності винних осіб. Ви всі знаєте, які були скандали, і нічого з того не вирішено, і не тільки розбурило суспільство, потрібно, щоб винні понесли не тільки показові якісь речі, а дійсно ті терміни і все конфіскувати на користь Збройних сил України. Наступне – це щодо капітального ремонту автомобільної дороги в селі Слобода Комарівці Сторожинецької міської ради. Далі, щодо надання інформації, хто здійснював демонтаж, на яких підставах та куди вивезли конструкції мосту в селі Глиниця Чернівецької області та та притягнення до відповідальності винних осіб. Це розгорнутий запит, бо суспільство потребує е, отримувати інформацію, так як більшість чиновників зовсім не хочуть е, вживати відповідних кроків. Я в межах своїх, е, в межах своєї компетенції, наголошую, це вжив наступний кроки, також відправив даний запит і також попросив надати наступну інформацію, а саме проектно-кошторисну документацію на реконструкцію будівництва мосту в селі Глиниця, про проведення тендерів на виконання проектно-кошторисної документації та проведення реконструкції, про використання бюджетних коштів на проведення робіт з реконструкції, демонтажу будівництва, утримання в належному стані тощо моста в селі Глиниця, проектно-кошторисну документацію та дозвіл на проведення демонтажу моста в селі Глиниця і вартості цих робіт, відомості про зберігання чи інше застосування демонтованих конструкцій мосту села Глиниця і де саме вони знаходяться, які дії з ними вжито, розпочати розслідування та притягнути до відповідальності осіб, які відповідальними були та приймали рішення по знищенню мосту в селі Глиниця, провести державний аудит та з'ясувати правильність оформлення відповідних документів та освоєння державних коштів під час робіт на мості в селі Глиниця. А також попросив це питання тримати на поточному стані і у дві тисячі двадцять п'ятому році, зокрема, підготувати підготовчі документи, щоб при відповідному фінансуванні цей міст був, і я буду вболівати надалі, щоб він був зроблений. І дякую всім жителям за цю підтримку, а також за те, що був встановлений норвежський міст. Міністр колишньої інфраструктури за те почув мій запит і моє прохання, і зараз хоча б є забезпечено цим мостом. Хочу проінформувати також вас, що до моєї законодавчої роботи цього тижня мною подано наступні законопроекти, а саме щодо виділення коштів з державного бюджету на фінансування капітального ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення об'їзд міста Сторожинець. По цьому також, по цих пунктах також направлено щодо капітального ремонту автомобільної дороги в селі Слобода Комарівці і щодо ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Кіцмань, Ошихліб, Полоківці, Берегомет. Паралельно подано депутатський запит, який зачитано з трибуни Верховної Ради України. Також подано законопроект щодо виплати додаткової одноразової адресної допомоги військовослужбовцям, які захищають Україну від російської агресії у зв'язку з складними життєвими обставинами.
Законопроект щодо скасування плати за транспортування природного газу, щодо виділення коштів з держбюджету на фінансування у двадцять п'ятому році встановлення вуличного освітлення на всіх сільських вулицях за рахунок фінансування з державного бюджету, виділення коштів з держбюджету на фінансування та облаштування пунктів пропуску Шепіт Ізворали Сочевей та Руська Ульма та включення цих об'єктів до плану заходів з влаштування пріоритетних пунктів пропуску. Наступний законопроект – це встановлення ставки податку для лісових земель від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих відсотка від їх нормативної грошової оцінки. Щодо зарахування до бюджету громад стовідсоткової рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Наступне – це запровадження преференційних вимог щодо обсягу медичних послуг для закладів, що розташовані у гірських місцевостях, з метою збереження закладів надання медичних послуг у гірській місцевості, зокрема пологових відділень. Наступне – це визначення заслуг захисників України перших років неоголошеної війни дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять першого років в частині державного соціального забезпечення їх родин, а саме усунення дискримінації щодо членів сімей загиблих АТО ООС порівняно з членами сімей загиблих захисників повномасштабного вторгнення в частині виплати їм одноразової грошової допомоги відповідно до постанови ка ем у сто шістдесят вісім від двадцять восьмого нуль другого двадцять другого року. Також подані наступні проекти постанов: доручення уряду щодо розробки і прийняття державної програми розвитку регіону Українських Карпат, доручення уряду щодо розробки і прийняття державної програми підтримки захисників та захисниць України з забезпечення їх відповідними робочими місцями, доручення уряду щодо створення цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, доручення уряду щодо розроблення державної програми безкоштовного оздоровлення в Карпатах дітей військовослужбовців двісті другого виборчого округу Чернівецької області, доручення уряду щодо розробки державної програми встановлення вуличного освітлення на всіх сільських вулицях за рахунок фінансування з державного бюджету України, доручення уряду щодо розробки державної програми підтримки розвитку тваринництва в гірських е, територіях. Е, Якщо у вас також є ідеї для обговорення, пропозиції, завжди е, готовий долучитися до обговорення, також подати відповідні законопроекти, тому долучайтеся, давайте разом працювати на благо людей і громад двісті другого виборчого округу. Я хочу подякувати за вашу підтримку, за голос під час виборів, за позицію розвитку нашого краю, тому що ви зробили правильний вибір, який я підтверджую справами і працюю на результат. Я не є ідеальним політиком, не є ідеальною людиною, також роблю помилки, вчуся, аналізуюся, покращуюся, маю свої недоліки, але працюю для нашого рідного краю. Чи можна робити більше? Звичайно, можна було би і зараз, але е, такі виклики під час каденції склалися, які ніхто не міг навіть спрогнозувати. Це глобальні виклики, виклики як і світового масштабу, звичайно, це пандемія коронавірус, так і війна, яка триває зараз, тому продовжую працювати, продовжую підтримувати Збройні Сили України. Надіюся, що ми зможемо працювати надалі для рідного округу, для рідного краю і забезпечити е, наш округ якісним розвитком. Якісним розвитком. За тридцять років на користь народу ніхто не приймав ніяких законів, при якій владі люди мали гідну пенсію чи зарплату. Виживають люди, чи хтось контролює якість продуктів, ліків, послуг, ніхто. Потрібна чітка стратегія і зробити так, щоб люди в країні не виживали, а жили і могли тут працювати і не їхати за кордони, а мали гідне соціальне забезпечення, гідну роботу і гідне проживання в своїй країні. Я хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім за можливість працювати для людей. Слава Україні, слава нашим героям!